Вітаю! Зараз ми з вами розберемо ще одну проходочку, яка називається проходка з акцентованою скруткою. Ось таким чином вона виглядає. І в іншу сторону. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут скрутку і ми бачимо удар на одну кісточку. Ми з вами вже розбирали удар на одну кісточку вперед. І це в нас виходить комбінація скрутки і удару кісточкою вперед. При цьому в нас відбувається удар на одну сторону, і на цю сторону ми і йдемо. Ноги в нас працюють ось таким чином. Одна за одною, одна за одною. У нас є ведуча нога, це та сторона, в яку ми йдемо. Вона в нас попереду, задня нога у нас позаду. І ми спочатку робимо крок на одну ногу, вертаємося на задню, на одну ногу, на задню. Тобто ноги в нас ось таким чином працюють. Інша сторона, це буде права сторона, права попереду і права ліва, права ліва, права ліва. Перший крок, зараз будемо йти в ліву сторону. Перший крок буде на ліву ногу. Ліва нога буде попереду, і дивіться, що відбувається. Я спочатку роблю підготовочку для того, щоб зробити скрутку вперед. І ця скрутка вперед в мене закінчується ударом на кісточку. Але для того, щоб зробити більш амплітудну скрутку, я спочатку стегно на скрутці відвожу назад. Це як коли ми, наприклад, маємо щось кинути, ми можемо замахнутися і кинути. Тоді в нас цей рух буде більш амплітудним і більш сильним. Якщо ми не будемо замахуватися, в нас буде вже половина руху, і він буде не такий сильний. Так само і зі стегнами. Для того, щоб зробити стегно максимально амплітудно і в нашому випадку ще й з ударом, з акцентом, нам треба спочатку підготовочку зробити. Ось, я роблю скрутку. Скрутку, я зараз буду робити крок на ліву ногу, ось на цю. А стою я на правій. Ліву ногу я вже підняла, стою на правій, тому правою ногою себе скручую назад. І зараз роблю крок на ліву ногу.
І цей крок я роблю з різким випрямлянням коліна. Це розгинання різке коліна і дасть мені цей акцент потрібний. Хоп, хоп, скрутка. Під час скрутки я переходжу на ту ногу, яка в мене задня. І тепер я переходжу на ліву ногу з ударом. Ударом роблю скрутку максимально. І різко випрямляю коліна, щоб в мене відбувся акцент. Зараз я трошечки походжу, давайте в ліву сторону. Ви дивіться. Хоп, ліва, права, ліва, права. Ще раз. Ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Права нога задня, вона нічого не робить, вона тільки нас скручує, а основна в нас робота на лівій нозі. І ліве стегно в нас досить амплітудно працює по скрутці. Ось спочатку підготовка я скрутила максимально назад, потім основний крок я скручую максимально вперед. Максимально назад скрутила, максимально вперед. Зараз показую без удару, щоб ви подивилися тільки скруточку. Скруточка. Як дуже вже часто ми помічаємо в проходках, ось в цій зоні внутрішні м'язи близенько один до одного. Практично вони доторкаються один до одного в верхній зоні. Внизу в нас стопи розводяться на ту відстань, яку вони можуть. Її, в принципі, достатньо. Нам не потрібно робити, знаєте, з широкими ногами, це не гарно і неефективно, тому що тут на широких ногах загубиться акцент. Тому верхню частину ми тримаємо внутрішні м'язи близенько один до одного, а внизу розкриваємо настільки, наскільки нам це ноги дозволяють. Скрутка. Ця скрутка, вона закінчується різким акцентом. Хоп! Хоп! Ось я роблю скрутку. Потім, коли я вже відчуваю, що я встала на потрібну мені ногу, коліно у мене ще залишається зігнутим, і я його різко розкриваю, різко розгинаю, і це дає мені потрібний акцент. Проходочка зі скруткою, в ній головне ось цей акцент вперед. Наша скрутка нам слугує для того, ніби щоб розігнатися. Ми набираємо розгон і потім оп, бедро, стегно виштовхуємо вперед. Дуже важливо, щоб ви відчули, як ваше коліно різко розгинається і відбувається акцент вперед. Згадайте наші Вправи з роботи кісточкою вперед. Там, де ми робили ось таким чином пум, пум. Нам треба кісточку виштовхнути вперед. Для цього корпус трошки укладається. І ось вся ця зона, м'язи цієї зони виштовхують нас вперед. Давайте ще показую. Хоп. Хоп. Ось я вийшла вперед, фінальна точка. Моя кісточка виштовхнута вперед, м'язи сідниць напружені, копчик дивиться вниз, а не назад. Пум. І я, коли наступаю на ногу, я максимально відчуваю, що ось в цю зону я себе виштовхую сідницями, виштовхую в зону паху. Тобто скрутка в мене закінчується тим, що я виштовхую себе ось сюди в зону паха. І завдяки цьому, бачите, я можу стояти на цій нозі, тримати баланс і не падаю. Корпус, як і завжди, коли ми працюємо кісточкою вперед, корпус трошечки в нас укладається назад, для того, щоб дати стегнам можливість вийти вперед і цю зону, щоб було краще видно. Це не тільки для візуального ефекту, а й для того, що коли ми корпус відводимо назад, стегно може більш вільно рухатися вперед. Тому ось всі ці пози, коли корпус танцівниці трошечки назад, він саме тому, що саме в такому положенні стегно може бути виштовхнуте вперед максимально ефективно. Тепер давайте на праву сторону з цією проходочкою походжу. Хоп, хоп, хоп. Ще така невеличка порада. Коли ви починаєте зі скруточки з задньої ноги переходити на основну ногу, уявіть, що ви з задньої ноги виштовхуєте себе на передню. Тобто це не просто ви стояли на задній нозі, ось це буде моя задня нога, і просто потім встали на передню ногу. А ви себе з задньої ноги ось цієї виштовхнули, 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 виштовхнули. Це ніби як через калюжу скакати, да? Ось. Оп, оп. Тому що якщо я буду через калюжу намагатися перескокнути тільки за рахунок передньої ноги, то в мене це не буде дуже вдало. Тому я себе виштовхую з задньої ноги. Пам! Давайте ще покажу. Ось, задня нога мене виштовхує. Так само і в проходці зі скруткою. З задньої ноги я себе виштовхую, повертаюсь.
на м'яке коліно. Тепер з м'якого заднього коліна я себе хоп, виштовхую. Спочатку коліно передньої ноги теж буде м'яким, і потім я його різко виправляю. Виштовхую, виштовхую, виштовхую. Це робота двох ніг, не тільки передньої, яку глядач бачить, але дуже сильний імпульс у нас на задній нозі утворюється. Давайте ще трошечки походжу. Пам! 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 Корпус назад, ну, руки дуже часто в такому положенні тримаються. Ще стосовно полупальців. Цю проходочку можна виконувати повністю на стопі. Це буде навіть зручніше, тому що ви будете відчувати, що краще контролюєте роботу стегон. Можна робити ось на стопі. Пам, бачите, я наступаю повністю на стопи, я не на полупальцях. Можна робити цю проходочку на полупальцях. Вже коли ви відчуваєте стегна, тоді можете, якщо вам подобається, ви можете на полупальцях робити цю проходочку. Але зверніть увагу, що коли ви працюєте на полупальцях, складніше зробити максимально амплітудне і виразне стегно, тому що вам доводиться контролювати полупалець і, ну, можна трошечки виразність стегна втратити. Тому раджу починати спочатку на стопі, а потім вже, якщо хочеться, полупальці. І ще зверніть увагу, що ми вагу повністю переносимо з однієї ноги на іншу ногу. Перенесла, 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 перенесла. Не залишайтесь десь між стопами, тому що у вас тоді не буде видно стегон. Максимальне розгинання і різке розгинання коліна, і максимальне перенесення ваги на потрібну вам ногу і потім назад дозволить вам зробити ось цей максимальний ефект, відведений корпус. Дякую, практикуйтеся, і все в нас вийде.